Але хочу поділитися деякими думками. Блаженний той, або в іншому перекладі, блаженна та людина, якій прощені її беззаконня і якій всі гріхи покриті. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини. В іншому перекладі я дивився, не згадає, не нагадає провини, і блаженна людина, в якій немає підступу. А в російському перекладі написано людина, в якої немає лукавства. Немає лукавства. Людина, яка гріх називає гріхом. До речі, в мене є готова вже проповідь, я її трошки так хочу доробити, вона називається «Приховані мотиви» або «Прихований намір». Іноді ми кажемо одне, але намір інше. Робимо одне, наміри інше. Реагуємо так, але намір інше. То Богу дуже подобається, коли ми не лукавимо. В російському перекладі написано, я не згадаю і псалом, мабуть, 145-й, де написано, що «Не дай мне уклониться словам лукавым для извинения дел греховных». Не дай мне уклониться для того, чтобы оправдывать свой грех. Можливо, це Псалом 145, 5 вірш, можливо, 140, 5 вірш. Зараз я можу помилятися. Друзі, я хотів би назвати цю проповідь дуже просто. Прощаю, згладжую і ніколи не згадую твої гріхи. Твій Бог. Знаєте, велика назва. Прощаю, згладжую, нібито їх не було. І не нагадую тобі про твої гріхи. Друзі, тут декілька разів написано блаженний, щасливий. У мене питання до кожного з нас. Що є для нас радістю? Що є привідом для радості? Що впливає на те, щоб із поганого настрою тобі зробити добрий настрій? Хтось може і вголос сказати, а може і собі всередині дати відповідь. Це перше питання. Друге питання. Чи відчували ми радість? Я не знаю, як на українській, але мені подобається на російське є слово торжество. Як на українське торжество? Де мої перекладачі Західної країни вийшли, да?
Чи переживали ми колись радість від того, що Бог прощав нам наші гріхи? Про себе не скажу, але я знаю одну людину, яка після служіння, після прощення, яке вона отримала під час служіння, ця людина вийшла з зібрання, це було в нашому місті Кам'янському. Ця людина вийшла, нібито вона отримала $1 мільйон. Коли цю людину запитали, чому ти радієш, чому в тебе світяться очі, чому в тебе така радість, посмішка, і ми зрозуміли, що все було щиро, це було не наіграно, це не було, хай вибачать мене корінні американці, це не була американська посмішка, це було щиро. І ця жіночка, я ніколи не забуду, вона каже, сьогодні Бог простив мені всі мої гріхи. Я вільна. Вона не називала, які саме гріхи, але я розумію, що щось таке було серйозне. І вона, знаєте, я знаю її життя трошки, знаю, вона дуже бідно живе, вона, така людина в церкві, вона була, незамітна, не знаю, як на українській мові, але вона пережила прощення. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами розуміли, що це велике благословіння, коли Бог тебе і мене що? Прощає. Коли Бог каже, що я не просто прощаю, я не буду згадувати тобі. Друзі, давайте ми з вами відкриємо Ісая 38:17. До речі, перекладай, що ти повернувся в зал. Надюша, скажи мені, як на українське торжество? А і буде торжество, да? Урочисте, да? Добре, це буде нам домашнє завдання. Ісая 38:17. Як Бог прощає нам наші гріхи? Ісая 39:17. Ось терпіння, що вийшло мені на добро, не стримав від гробу гниття моєї душі, бо кинув за спину свою всі гріхи мої. В іншому перекладі написано за хребет. Чули, да? За хребет.
Хто із нас бачив свій хребет? Я бачив хребет завдяки двом дзеркалам. Ну, я побачив і спину, і побачив, хребет. Він виглядає. Або його видно зовнішнім поглядом. Бог каже, я так прощаю, що я закидаю, я ніколи їх не буду тобі згадувати. В іншому перекладі написано: поглянь, зазнав я горя для свого добра. Мене із небуття ти вирвав і врятував мене, Боже. Усі гріхи мої в минулому залишив. Давайте відкриємо Псалом 102, 12 вірш. Псалом 102, 12 вірш. Як віддалений схід від заходу, так віддалив він наше беззаконня від нас. Амінь. Слава Богу. Як далеко. Ісая 43, 25. Я хотів би, щоб ці вірші, вони були в нашому, знаєте, серці. Або десь не треба нам його записати. Я є той, хто стирає твоє беззаконня. І що написано? У мене написано «не згадую». А тут написано «я і гріхів твоїх не пам'ятаю». Слухайте, не тому, що у Бога погана пам'ять. Знаєте, є два моменти, є різниця. Номер один. Коли людина не пам'ятає, тому що забула. Або не згадує, тому що забула. І є другий момент, коли людина не пам'ятає або не згадує людині, не докоряє, тому що вона прийняла рішення, чого не робити. Амінь. І я знаю людей, які прийняли рішення, прощаючи іншу людину, даючи їй другий, третій, десятий шанс, вони прийняли рішення ніколи не згадувати про це. І є люди, які правильно це використовують. Вони дуже вдячні людині, яка їм не нагадує. Вони дійсно змінюються в хороший напрямок. Але є люди, які використовують цю добру подію або добру реакцію, не згадувати, навпаки, ще більше робити зла. Друзі, я хотів би показати ще одне цікаве місце. Давайте відкриємо пророка Михея. Михея 7:19.
Мені дуже подобається це місце. Коли я готував цю проповідь, я зразу почав шукати в словнику або в електронній Біблії цей пояс, де цей вірш. Він повернеться і помилує нас, усуне наші неправедності та кине в глибину моря всі наші гріхи. В глибину моря. І мені сподобалось, що одна людина сказала, що Бог не просто кинув на глибину. Мені ця думка подобається. Ця людина каже, що потім Бог ще повісив вивіску з написом «Рибалка заборонена тут». Чому? Бо там гріхи. Не ловити. Номер один, людини, якій прощено, щоб вона не гнітила себе цими гріхами. І номер два, щоб люди, які хочуть дорікати, нагадати, щоб вони також не ловили. Там всі гріхи. Я помітив, друзі, що деяким людям дуже важко прийняти прощення від Бога. Дуже важко все повірити. Але, друзі, я хочу допомогти, що ми повинні вірою прийняти Господнє прощення. Як ми можемо вірою прийняти Боже прощення? Як ми можемо бути впевнені в тому, що Бог тобі і мені простив наші гріхи? Перше, це признати свої гріхи. Знаєте, я вже казав на початку, Богу дуже подобається, коли ми гріх називаємо гріхом. Коли ми не кажемо, всі так роблять. Коли ми не кажемо, я не украв, я взяв без спросу. Ні, я не збрехав, я просто не додав або навпаки добавив. Ні, це брехня. Біблія каже, якщо ми визнаємо Івана перший розділ, 1 Івана перший розділ, 9 вірш каже, якщо ми визнаємо свої гріхи або називаємо їх гріхами, то Він вірний, праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Амінь. Він що робить? Прощає. Що він ще робить? Очищає. Він убирає наслідки цього гріха.
Він не просто гріх прощає, він убирає наслідки гріха. Так, я хочу зауважити, іноді, прощаючи нас, мене, тебе, Бог ще буває наказує, правда? Перший, хто мені прийшов на думку, це Давид. Коли він згрішив великим гріхом, що йому Бог сказав? Я тебе прощу, але не наказаним тебе не залишу. І в російському перекладі я знаю і люблю цей вірш. Це Псалом 117, якщо оператори наші знайдуть свої то. Строго наказал меня Бог, запятая, но смерти не предал. Прежде страдания моего я заблуждался, запятая, а ныне на слово Твое уповаю. Хай Бог наказує, хай Бог докоряє, але не залишає мене без своєї присутності. Друзі, номер два. Треба для прощення залишити гріх. Не просто його визнати, не просто назвати його по імені. Бо є люди, які кажуть, так, я брешу, але продовжуй брехати. Так, я вор, і продовжуй ворувати. Так, я п'ю, але продовжуй пити. Є люди, які визнають себе алкоголіками. Я знаю, в Америці дуже розвинена така програма «Анонімні алкоголіки». Може, ви чули? І з першого, чого починається, знаєте чого? Що людина встає і каже, я алкоголік. Але, друзі, цього недостатньо. Якщо ти тільки признаєш, що ти алкоголік, але не хочеш залишити алкоголь, чого першого, що недостатньо. Коли я консультую молодь, до речі, я часто консультую молодь останнім разом, чомусь так, я не знаю, по телефону, по телеграму, по вайберу, люди, може, бояться якось так зустрітися. То я перше, що я кажу, замало признати свій гріх. Що ти робиш для того, щоб залишити цей гріх? Номер 3. Вірою прийняти прощення від кого? Від Бога. Вірою. Петро 3 рази відрікся від Христа. Вчені, богослови, дослідники Біблії кажуть, що, мабуть, Петро не спав всю ніч і думав, що вже Ісус його не простить. Тому на наступний день він сказав, піду ловити рибу. І пішов ловити. І Христос не прийшов. І 3 рази йому що не сказав? Петро, чи любиш ти мене більше, ніж інші?
Знаєте, чому він хотів це зробити? Не тому, що тільки три рази, а тому, що він хотів, щоб Петро вірою прийняв що? Прощення. І знаєте, що мені подобається в цьому прощенні? Він не просто прощає. Він каже, служи. Будь служителем. Паси моїх овець. 4 або четверте, у нас всього 5. Радіти, цінувати прощення. Друзі, в мене є випадки, я пам'ятаю, вони на колінах були. Коли я переживав перед Богом, я просив у Бога пробачення, каявся, визнавав свої провини, свої помилки, свої гріхи. І я відчував всередині, як Бог каже мені в серце, синок, я прощаю тебе. Ти вільний. Іди і більше не гріши. Я вірю, коли Дух Святий від Бога каже нам, я прощаю тебе, я роблю тебе вільним, я не згадаю тобі ніколи твої провини. Іди і більше не гріши. Друзі, що значить ніколи не згадаю? Я нещодавно читав одну книгу, і там автор згадує один приклад. Через одну погану подію в підлітковому віці мого друга було засуджено за скоєння кримінального злочину. Було звільнено внаслідок того ж в Канаді, потім його було звільнено в Канаді, це називають королівською амністією. Через роки, коли у плановому порядку виконувалася перевірка його попередньої злочинної діяльності, надійшла відповідь. Про цю людину інформація відсутня. У його справі не просто стояла позначка «помилуваний». Вона була повністю видалена з архіву і знищена. Ніби мій друг ніколи не був засуджений. На ньому більше не було плям судимості. Тепер згадка про правопорушення більше не могла відкритися і переслідувати його у майбутньому. Супер.
Коли люди будуть шукати і не знайдуть, бо Бог простив тебе і мене. І п'яте, що я хотів би сказати на завершення перед молитвою, щоб ми ніколи, друзі, ніколи не забували, що нам прощено. Амінь. Чому? Номер один. Щоб ми далі не грішили і знову не почали грішити. І номер два. Щоб ми прощали інших. Ви знаєте цю історію, притчу. Коли одна людина мала великий борг. 10 тисяч талантів. Умножте на 36. 36 кілограм серебра один талант був. Його пан, цар, прощає йому цей борг. І каже, ти вільний, ти свободний. Ця людина зраділа. Я думаю, вона була, як ми кажемо, на сьомому небі або на 10-му небі. Але її радість була недовга. Ця людина недовго раділа. Вона побачила іншу людину, яка їй щось винна. І радість її що? Зникла. Він почав душити людину, яка повинна була їй 100 динарів. Він був повинен 10 тисяч на наші доларів, а той був на наші 100 гривень повинен. Тоді цар дуже розгнівався. Він не зрозумів, каже, чому я стільки простив тобі, а ти не можеш простити людині ось стільки. Тому для мене завжди показник людини, яка розуміє прощення Боже. Номер один, вона використовує прощення як привід не грішити. Вона цінує, що Бог їй дає другий, сьомий, десятий шанс. І друга думка, коли ми розуміємо прощення Боже, ми інших людей прощаємо. Ми їм не згадуємо, ми заглажуємо, ми робимо так, нібито цього не було. Друзі, це буде чесно по відношенню до інших людей, тому що до тебе і до мене Бог також проявляє прощення. Тому, друзі, коли я читаю блаженна людина, якій прощені гріхи, якій Бог ніколи не згадає, в якій немає лукавства, Я повинен сказати: Боже, я дякую Тобі, що Ти мене прощаєш, звільняєш, не нагадуєш. Допоможи мені, Боже, ніколи іншим не дорікати, не маніпулювати цим. Знаєте, одна людина мені сказала, не тримати це десь в кишені. І коли людина щось тобі погано зробить, і раз, і достав це з кишені. І сказав, а пам'ятаєш? Я борюся, в мене є така, знаєте, проблема, я борюся з цим, щоб людині не нагадувати її провини по відношенню до мене, по відношенню до Бога, по відношенню до інших людей. Давайте ми з вами встанемо, помолимося. Ще раз подякуємо Богу за Його велике милосердя. Можливо, комусь сьогодні потрібно прощення. Можливо, для вас це, знаєте, я те, що більш вам нічого не потрібно, я і це прощення. Ви хочете, щоб Господь засвідкував вам, що ви прощені, що ви звільнені. Ісус каже, якщо серце ваше не засуджує вас, то що? І Бог не засуджує вас. І ви маєте, написано далі, що сміливість приходити в молитві до Бога. Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твою милість до нас. Сьогодні ми згадували. Я дякую, Господь, ми не заслужили ні прощення, ні викуплення, ні виправдання, ні другого, десятого шансу ми не заслужили. Боже, я дякую Тобі, що не раз Ти прощав мене, звільняв мене. Боже, я дякую Тобі, Господь. Я щаслива людина, тому що Ти прощаєш, не нагадуєш, не дорікаєш. Але десь тихенько в моєму серці Ти кажеш, іди і більше цього не роби. Іди і більше не гріши. Я вірю, прямо зараз Бог комусь каже в серце. Іди, не роби цього. Не ходи туди, не говори так, <coughs> не думай так.
Якщо і людина тобі нагадає, я, говорить Господь, ніколи не згадаю тобі. Бо я все викинув в глибину моря, я все закинув далеко за свій хребет, я все закинув далеко, я схід від западу. Боже, дякую тобі за прощення, яке ми отримали на Голгофі, на хресті. Дякую тобі, Господь. І молюся, допоможи нам, мені, прощати інших людей, не згадувати їм, не маніпулювати їми, Господи. Прости, Господь, я знаю, коли я маніпулював, коли я був як той раб, який забув, що мені було прощення. Прости мене, Господь, я знаю, про що я кажу. Прости, Господь. Допоможи, пам'ятаючи, скільки ти мені прощаєш, прощав, прощати іншим людям. Допоможи, Господь, допоможи, я молюсь. По-людськи це неможливо, нереально, але з Твоєю допомогою все реально, все можливо. Тобі слава, Тобі подяка. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу! Друзі, ми